Вітаю, друзі, слава Україні! А давайте я вам зараз на вечір розкажу баєчку про одного чорного лебедя. Ой, ну, перепрошую, про Павла Лебедя. Що, нічого не говорить? А про Пашу Мерседеса згадали? Ну, а як не згадати? Один з найзатятіших московських попів у своїй ненависті до всього українського, один з найгрубіших, найхамовитіших, ще й від всього іншого дуже-дуже преуспів у мракобіссі. А ви знаєте, от я ж так люблю здалека заходити. Давайте я перед тим, як говорити про Павла Лебедя, розкажу вам трошки іншого попа. Про Георгія Гапона. Так, піп Гапон, відома історія 1905-6 року. До речі, хлопчина народився на Полтавщині, кажуть, що в козацькій сім'ї, нормальною дитиною ріс, але потім, ну, захотілося йому духовної освіти, ну, ніби блага річ, але духовна освіта там була, московська. І в московському царіславії хлопцеві перекрутили трошки щось в мозгах. Ну, якщо я вам скажу, що його найулюбнішим святим був Іоанн Новгородський, щоб ви собі уявили, що твориться в тій церкві, то яке там мракобісся, просто елементарний момент в їхніх офіційних святцях. Наскільки я розумію, до сьогоднішнього дня цей святий відзначений тим, що він спіймав диявола, осідлав його, злітав з ним до Єрусалиму, до гробу Господнього, і звідти вернувся, і тільки після того диявол відпустив, і плюс там ще й куча таких деталей, що диявол просив його нікому не розказувати, а цей розказав, а диявол потім оскаржив цього ж Іоанна в блудодійстві і тому подібне. Ну, слухайте, ну це якийсь такий рівень мракобісся, і на ньому виховувався маленький хлопчик, український хороший хлопчик Георгій. Ну, з хорошого українського хлопчика, врешті-решт, став московський піп. Цей московський піп знайшов спільну, ну, спочатку він багато скандалив з усіма, а потім він знайшов спільну мову з шефом особливого відділу Сергієм Зибатовим. Ну, це так, як сьогодні би сказати щось про ФСБ. Жандармерія, ФСБ, воно десь приблизно те саме. І там він почав зі схвалення і з підтримки особливого відділу ФСБшників тодішніх займатися організацією лояльного робітничого руху, зав'язаного, знову ж таки, на православ'ї, на вірі в хорошого царя і тому подібне. Щоправда, оскільки піп Гапон був людиною дуже скандальною, він же перед тим з опікунською радою пересварився, робив купу дебошів тощо, потім в цьому робітничому русі зумів вийти за межі, які йому встановлювалися там тільки для роботи там по Санкт-Петербургу, почав робити якісь речі, які дуже не подобалися владі, але На той момент там на Росії ніби пробували загравати трошечки з різними демократичними напрямками. От така була історія. Думали про те, а не превратить ли Великороссию в европейское государство. Вони навіть не уявляли собі, як це тягнуть, яка це робота тягнуть з болота бегемота. Безнадійна абсолютно штука. Але я довго про Гапона не буду говорити. Я хочу тільки довести до одного моменту, від якого ми будемо далі відскакувати. Значить, станом на 1905 рік, ну, власне, на кінець 1904 року, в грудні, його робітників, ну, досить так жорстко попридушувала адміністрація. Якісь там звільнення, переслідування, арешти тощо. Ну і зібрав він велетенську масу своїх прихильників, а вони на нього ледь не молилися. Ну, слухайте, так як московські миряни зараз моляться на Лебедя, навіть не на Онуфрія, а на Лебедя. Чим нагліше, чим тупіше, чим хамовитіше, тим більше воно їм всім подобається. І ніби підписав 40 тисяч підписів під відозвою до царя. Сам Гапон казав, що 100 тисяч. Ну, у нас теж московські православні кажуть, що в них тут мало не 90% українців до їхньої церкви ходять. Ну, так, люблять вони з великими цифрами гратися. Дальше зібрав він досить велику масу людей, за ним пішли порядка 50 тисяч. Щоб ми собі уявили, це були релігійні робітники, саме робітники, причому доведені до фанатизму релігійного. Коли він до їм читав свої там проповіді, закликав, як вони підуть царю челобітную давати, вони там і билися в релігійному екстазі і все інше. Про це багато є описів історичних. Кінчилося тим, що Гапон повів хресний хід до Зимового палацу. А от тільки в Зимовому палаці сидів святий Ніколай. Це тепер він святий в російській церкві, а тоді він був у всіх росіян, причому всіх віруючих, в тому числі Ніколашка Кровавий, тому що цей нинішній святий віддав наказ розстріляти хресний хід робітників, хід, в якому вони йшли з хоругвами, з іконами до царя подавати челобітною, бити лобом об землю і розказувати, що вони-то вірні, тільки царь-батюшка зглянься на наших робочих. Так от, святий Микола II віддав наказ убивати робітників. Їх спочатку атакували там казаки кінотою, порубали трохи, а потім відкрили по них вогонь. Скільки загинуло там до кінця невідомо, сам піп Гапон теж дістав якесь поранення, його швидесенько вивезли на якусь явочну квартиру, де постригли, переодягнули, на квартиру Горького Максима, де він його обнімав і казав, все только тепер нужно начинать сначала. Плюс приучилися есери, і вони спільними зусиллями його вивезли в Женеву. Врятували. І Після того було в радянський період створено там історію, що це все відбулося за закликом царської охранки, що він був агентом, все. Ніде це не було підтверджено. Судячи з усього, Гапон умудрився з царською охранкою дуже швидко пересваритися, і вся історія, яка потім переросла буквально наступний день, з цього дня якраз і почалася, з кривавої неділі, переросла у те, що називалося Перша російська революція п'ятого року, яку дуже потім, як саме як репетицію генеральну називав Ленін, і на яку есери з такою надією сподівалися, виглядає на те, що все-таки есери і тодішній прообраз більшовиків, ті, хто тільки починали тоді створювати тодішні соціал-демократи, вони там себе називали ще, здається, вони, як виглядає, і були тими, хто спровокували ці дії Гапона, підказавши йому таку історію, розуміючи, що переляканий, озлоблений цар. Ну, слухайте, Боже, як мені той цар нагадує Зеленського, який боїться українських військових, який боїться будь-яких людей, які йдуть до нього. Якщо найменша опозиція щось говорить проти Зеленського, який він нехороший, ще щось інше, вони все, їх на парканах треба вішати. А ні, от тільки не стане Порошенко, як сразу... А, там українською він це, здається, писав, Дмитрій Літвін, це той, чиїми словами говорить Зеленський, то відразу в Україні розкол закінчиться. До речі, я не знав, що в Україні є розкол. У нас ворожа агресія. У нас нема розколу. У нас тільки влада хіба що хоче розкол влаштувати і протистояння в суспільстві. От зараз деякі речі, які Володимир Зеленський робить і його сатрапи роблять політично, своїми заявами, вони десь трошки нагадують дії кровавого Ніколашки, тільки той стріляв, дав наказ армії стріляти реально по солдатах. Ну, нарвався. У нас і Янукович, якби не було побиття, Майдан вже розходився, Майдан розпадався, той перший ще студентський Майдан. Кинули на них ОМОН, кинули беркутню, переросло в революцію, де тепер Янукович, ну, Бог його знає, живий він там ще чи не живий, і як він там за страусом його хаживає, чи за кимось іншим. Так от, в цій ситуації, як виглядає, що спровокували до цієї дії, дуже добре розуміючи внутрішній світ Ніколашки, от так зараз і Зеленського підпровоковують саме таким самим способом, розказуючи, що оце ж, якщо Порошенка зараз не дискредитувати, не ізолювати і всіх пороботів не перенищити, то це вони тебе знесуть, вб'ють там, заріжуть, ще не знати що. Слухайте, немає мирніших людей і законослухняніших, ніж ті, хто сьогодні є в опозиції. От повірте мені, настільки спокійно зносити оббріхування, бруд, оббивання грязюкою тощо, як роблять сьогоднішні опозиціонери, це ще треба знайти. Я такої в історії останніх років України, останніх десятиліть України я просто згадати не можу. Але Така ж сама історія, слухайте, ну, повторюється, у мене таке відчуття, що персоналії десь іноді переселяються, душі переселяються. Так от, розуміючи, що Ніколашка дасть наказ стріляти, багато хто з серйозних, цілком недурних аналітиків вважають, що саме есдеки і есери спровокували Гапона на цю криваву неділю, знаючи про результат. Так почалася революція п'ятого року, достатньо кривава, вона пройшла змінним успіхом, в кінцевому рахунку вона захлинулася, закінчилась нічим. Вертаємося до Гапона, тому що останній елемент його життя має значення до історії з іншим попом, до якого ми зараз перейдемо. Гапон, звичайно, як людина конфліктна, пересварився з усіма своїми соратниками політичними, вже з есерами у Женеві, повернувся назад до Росії, в шостому році почав провокувати ще більші і більші бунти. І якось робітники його так захищали, що царська охранка до нього дістатися не могла, а може й не ризикувала. От не хотіла. Ну, нащо, не рухай, проблем не буде. Кінчилося тим, що самі есери його запросили на якусь дачу десь під Петербургом, щоби там провести розмову, і там його задушили шнурком і повішили на гачку, який висів на кутку. Потім його там і знайшли робітники, його опізнали. Дача винаймав один із есерів. Є припущення, не останнє припущення в тій версії, що саме позбавили життя попа Гапона ті, кому було дуже важливо, щоб не виплила правда про те, що саме вони підштовхнули до тої кривавої події, кривавої неділі, коли загинула дійсно велетенська кількість робітників. Що саме вони, не цар кровавий Ніколашка, а він дійсно кровавий, а саме вони, чесні соціалісти-революціонери, що вони і були тими провокаторами і тими, хто довів до такого кровопролиття. От ми поговорили трошечки про попа Гапона. Дуже, дуже неоднозначну постать в історії, ну але вона замішана на тому мракобісі, на якому замішане все російське православ'я. А тепер переходимо до Павла Лебедя. Слухайте, хресна хода. Павел Лебедь регулярно з лаври відправляв десятиліттями оці хресні ходи, де вони йшли з тим хрестом, з портретом, господи, святого кровавого Ніколашки. Вони завжди його носили. Ну тільки після вже Революції Гідності, за якийсь час вони знову почали десь вилазити, вони вже боялися брати цей портрет, тому що за таке могло прилетіти. Але кровавий Ніколашка якимись іконами ходили, ішли прямо посередині дороги, їх машини мусили об'їжджати. Спочатку ж їх там, тоді ще міліція, потім поліція мусила якось супроводжувати, потім махнули рукою, їх всі об'їжджали, ніхто на них не звертав уваги. Іноді їх ходило по 5-6 чоловік, іноді їх ходило по кілька сотень чоловік і співали там під Верховною Радою якісь релігійні пісні, але якісь дуже-дуже мракобісно російські, знову ж таки, за царя, за отечество і тому подібне. Ну от, так само ходив, так само Пробував засилати своїх, давити на психіку. Перше, православної частини українців, де вони вірили, і вони досі вірять, що там більшість українців – це московські православні, і показувати, от, смотрите же, що происходит. Їх же ж регулярно на всіх тих промосковських сайтах і московських сайтах, іноді на російському телебаченні, і іноді на деяких наших каналах. От один раз, пригадую, малесенька група, яка йшла, умудрилась якось зобразити так, ніби це велетенська хресна хода, зобразити на Інтері, сам бачив. Отакі історії були. І от він таким займався – давити на психологію вірян і давити на владу. Знаєте, Ющенко був настільки толерантною людиною, що він просто цього не помічав, а може він не знав, що вони ходять. А потім прийшов Янукович, а Павел же ж був депутатом від партії регіонів в Київській міській раді. І Павел, коли Янукович після 12-го року, та навіть і до того, кілька разів його потягнуло на захід. Знаєте, ну, хоч не хоч, Янукович розумів, що Путіну він 100 років не потрібний, Путін його з задоволенням з'їсть і не подавиться, і тому його іноді тягнуло на західні ідеї. Ну, НАТО він не ризикував, а от на Європейський Союз він вже на повному серйозі готувався угоду про асоціацію підписувати. І от тоді, коли це почалося, все мракобісся полізло. Полізло одне мракобісся, це всі ті академік Геєць, та там полізли і Олександр Чалий, і інші, оця група, яка засідала у Семиноженка, його там засідання проводили, доказувати, як це невигідно, як це погано, як нам треба відмовитися від цієї європейської інтеграції, нам треба тільки з Росією і Білорусією, єдине економічне пространство і все інше. А паралельно з тим вирішив потиснути на свого партійного шефа і Паша-Мерседес, і відправив пару разів в напрямку до державних органів, в тому числі до президентської адміністрації, до Кабінету міністрів і до Верховної Ради, оті ж самі хресні ходи. Закінчилося воно якось досить дивно. Раптом покінчив самогубством, а для християнина покінчити самогубством – це є неймовірний страшний гріх, тому вони не дуже вірили, що він покінчив самогубством, один з активних учасників цих хресних ходів. Якось після того хресні ходи в тому напрямку припинилися остаточно. Якщо й були, то тільки проти загнивающего Запада, Богородице, спаси нас от гниющей Европы, от Америки і всього прочего. От цим десь і промишляв Паша-Мерседес, доки не почалося вже вторгнення в 2014 році, не почалася війна, і переміг на виборах Петро Порошенко. І Паша дуже обережно, але знову почав виводити своїх, і мені здається, що виводив виключно з ціллю спровокувати насильство. Він був переконаний, що якщо вони там, нехай вже без портрету Ніколашки, але підуть під адміністрацію президента Порошенка, що там на них накинеться поліція, їх поб'ють. Ну, поліція не накинулася, але Культурно розвернули, культурно попередили і вжили заходів, після чого ті хресні ходи на довший період взагалі пропали. Десь вони іноді з'являлися, але це було дуже-дуже маргінально і дуже рідко, і в основному вони кружляли вже в тому кварталі поблизу Києво-Печерської лаври. Якось далі не виходили. От до чого ми це зараз говоримо, всю цю історію з хресними ходами. Так само, як і у попа Гапона, хресний хід до государя, який, як радянська історіографія казала, був зроблений спеціально для того, щоб відбувся розстріл. Правда, що це царю давало позитив, який охранці його ніхто зрозуміти не може. Ну, але в будь-якому випадку Паша Лебідь наривався постійно. І в часи Порошенка він поводився особливо нагло. Так, з хресними ходами загнулися. Але його заяви, його відверта рашистська агітація, <coughs> ну, вона вже десь виходила за будь-які межі. От тільки вся справа в тому, що вони ж розраховували всі, прийде Зеленський, все буде хорошо. Дійсно прийшов. І знаєте, вона же ж першим заступником голови адміністрації, ну ще при Богдані, а потім вже при Єрмаку, був такий Трофімов, який взагалі в лаврі співслужив і Паші Мерседесу, і Онуфрію, і допомагав їм прес-службам, і просто прямими погрозами цькував чиновників, які виконували реальний, прийнятий ще при Порошенкові ухвалений і офіційно чинний закон, який передбачав можливість переходу громад з одної конфесії в іншу. І коли хотіли люди переходити в Православну церкву України, саме адміністрація, Офіс президента Зеленського тероризував, погрожував, когось навіть садити пробували в тюрму, переслідування відверті включалися і тому подібне. І Паша, ну, воспряв, настав його час. Але вся маленька проблема в тому, що не врахував він деяких речей. В певний момент кон'юнктура, вона ж дуже мінлива. Після того, як на Україну був здійснений масований напад 24 лютого, українське суспільство дуже чітко визначилося, де свої, а де вороги. І Московська диверсійно-розвідувальна церква, а саме так я її іменую, тому що інакше це важко називати, вони, до речі, вони не є легітимними в релігійному плані, вони не є канонічними. Не може діяти на території України, яку Томосом визнано канонічною територією Православної церкви України, ще якась інша православна церква. Можуть бути церкви. Саме церкви, як громади. Можуть бути і російські, і болгарські, і сербські, всякі можуть бути. У нас еллінські є. Але не може бути структури канонічної. Тобто вони абсолютно всі є неканонічні, але це, знаєте, якось для мирян особливо значення не мало. Але тут ворог, абсолютно колаборантська позиція їхніх церковників, та й сам Паша чекав, очікував, коли ж вони прийдуть. Вони тихенько відійшли, десь заховалися, заникалися, їх не можна було в лаврі навіть помітити і побачити. Заховалися, чекали на московитів. А московити не прийшли. А суспільство почало дуже жорстко тиснути геть московських попів.
Скасувати реєстрацію, заборонити в Україні діяльність церкви, яка працює напряму на ворога. І причому посилалися на чіткі документи, той ж самий закон часів Порошенка. І в цій ситуації Павел зробив другий раз, тільки набагато фатальніше, ту помилку, яку він зробив при Януковичі, коли пішов Януковича атакувати: «Вітя, не смій идти в продажную гейропу». От після цього у Зеленського, а там, знаєте, в Зеленського ж люди, вони ж дуже принципові, вони ж дивляться, куди вітер подує. І коли суспільство почало дуже серйозно вимагати ліквідації цієї церкви, Зеленському довелося зробити певні кроки в напрямку проти РПЦ в Україні. Так вони не були ні послідовними, ні кінцевими. Так вони досі тільки їм підігрують і розігрують всю цю комедію, але все-таки потрошки відтискають. І Павел зробив ту дійсно фатальну помилку. Він особисто наїхав на Зеленського, він почав його ображати і принижувати. І його монахи і попи в Лаврі особисто почали проклинати Зеленського. Їм не пояснили, що все це понарошку, що ця комісія від Ткаченка прийде і піде. Вони зірвалися, і Павел думав, що він таким чином підігріє, ну він же ж політик теж, крім всього іншого, московський, але політик, що він підігріє свій електорат. Підігрів. От доти, доки він був за московське все, йому нічого не загрожувало. Тільки він зачепив Володю Зеленського, як відразу прилетіли кримінальні справи. І отут зараз ми підходимо до кінцевої історії, яка відбувається саме оці найближчі, оті от буквально зараз дні, і саме тепер. І чому я почав вам розказувати про папа Гапона, а закінчую саме певну історію з попом Лебедем. От зараз буде вся розв'язочка. Так от, Паші відкрили кримінальні провадження і присудили йому запобіжний захід бути на домашньому арешті. Але оскільки Павел порушив певні умови, тому що запобіжний захід це не тільки означає, що куди не можна виходити. Ну він перше, він до завершення запобіжного заходу умудрився все-таки вийти і приїхати в Києво-Печерську лавру, наробивши скандалів. Але друге, він приймав у себе людей, які в запобіжному заході заборонено з ними контактувати. Це спілкування з людьми, які є свідками по його кримінальному провадженню. І він зробив це порушення. Це є дійсно в юридичній складовій дуже серйозне порушення в правовій сфері. І тому проти Паші відкривають нову процесуальну дію і йому міняють запобіжний захід з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою з альтернативою застави в 33 мільйони гривень. Знаєте, 33 мільйони гривень – це трошки менше мільйона доларів. У нас же ж є колосальний мільярдний в доларах бізнес, скажімо, Новінського. Новінського нема, він десь в Швейцарії, а бізнес є.
Як ви думаєте, Новінський міг би сказати своїм там хлопчикам, а бізнес же ж працює, податки платить, якось там, як би там не було, ну якось платить, прибутки має. От сказати, внесіть заставу 33 мільйони за моєго друга Павла. Міг, міг. А зібрати там зі десятка, зі сотня, з тисячі демонстративно. Один дав там більшу частину, а решта потрошечки добавили. І зробити Павлу народною підтримку і все. 33 мільйони гривень для керівника, одного з керівників Московської церкви, це не є проблема. Тим більше дуже багато бізнесу в нас досі московського і за вказівкою з Москви елементарно дадуть відповідні кошти під цю заставу. І зараз ми раптом бачимо дивну річ. Тому що я ще тоді, відразу тільки це сталося рішення, я відразу в себе написав, слухайте, і це називається «щуку вкинув у річку». Тому що насправді зміна запобіжного заходу в такому випадку вона демонструє кілька аспектів, дуже болісних для нас. Зверніть увагу, Паші дають можливість вийти з під арешту, з-під утримання під вартою, під цілком прийнятну заставу. Високу, звичайно, але для його ситуації, його статусу вона не є великою. Але українські захисники, наші герої, Роман Червінський, без права на заставу. Там немає факту злочину. Не то, що складу, там факту злочину немає взагалі. Але Червінському утримання під вартою без права на заставу. Давайте згадаємо трошки раніше. Ріф Антоненко, наш героїчний теж і воїн, і співак. Його здоров'я нищили в тюрмі більше року. Скільки там? 1,5 року тримали в тюрмі без права на вихід під заставу, під будь-які зобов'язання, під що. Абсолютно стопроцентно фальсифікована справа. Причому знову ми до Москви вертаємося весь час. А знаєте ж, як Антоненкові арешт і взагалі звинувачення арешт відбувся? За 4-5 днів до саміту нормандської четвірки в Парижі, там такий був радник в Авакова Геращенко, розказував, що у нас єдина версія по ділу Шеремета – це тільки виключно російський слід, це російська помста, там опозиціонеру, все. Ну, не російська, насправді, білоруська, але це таке лише на їхньому сумлінні. А через 4 дні після повернення раптом диспозиція кардинально помінялася. Більше того, вони не встигли нічого підготувати, тому що для того, щоб розслідувати таку версію, треба не 4 дні, і не 8 днів, і не місяць, і не 2. Вони ж розказували, що вони там мільйони дзвінків прослухали, щоб цих знайти. А коли вони їх за 4 дні прослухали? Тому там теж була російська і відвертий слід в тому арешті. Але я до чого веду? Паші Мерседесу, ворожому диверсанту, і ідеологічному, і реальному, під заставу вихід дозволений. Нашим героям під заставу зась. Тому що, напевне, вони, на відміну від Паші Мерседеса, найстрашніші, набагато страшніші для нашої влади. От така історія. А тепер йдемо далі.
У випадку, коли за нього вносять ті 33 мільйони, він підписує певні документи. Перше, він має здати всі паспорти, він їх вже здав. Це найперший запобіжний захід, вони вже в нього відібрані, і він внесений в всі бази. Хоча, якщо буде дуже потрібно, у нас вже внесені бази даних виводили з України. Якщо ти зрадник України і працюєш на Москву, тебе вивезуть з України за дзвінком з одної відомої в Києві адреси. І от, це перше, він має здати ті документи. Друге, він має підписати певне запевнення, зобов'язання, що він не буде покидати певну адміністративну територію. Це не є населений пункт, це не село, це Київ і Київська область. Київ окремо не розглядається, як правило, або Київ, якщо Київська область, то Київська область з Києвом. Оскільки він живе в Київській області, то це Київська область з Києвом. І він не має права спілкуватися з учасниками по справі за те, за що він залетів. Це означає, що в той момент, коли він це все підписує, за нього внесли заставу, він виходить з тюрми, з СІЗО, на всі чотири сторони в межах Київської області. Все. І він може їхати в Лавру і там бунтувати, тому що це не є по його справі. Головне, щоб він не перетнувся з свідками. Він може їхати до якоїсь церков Київської області, там проводити збори там антиукраїнські будь-які, тому що це не входить в пряму сутність його звинувачення і тому подібне. Тому це дуже сумнівна ситуація, коли ми так раділи. Слухайте, це мені нагадало, коли арештовують Пашу Мерседеса, і така радість колосальна всіх. Це ура, це перемога. Слухайте, це те саме, що у нас кричали «Ура, перемога», коли Україні сказали, вам не буде ПДЧ. Це страшна поразка. Я про це вже робив запис окремий. Хочете, дивіться, не буду повторювати. І тут теж дуже сумнівна ситуація. Тому що зрозуміло, що для рашистів зібрати 33 мільйони, для цього потрібно пару годин для проведення всіх процедур. І раптом ми бачимо, вже який це третій день, а нема. Нема поки що застави. А я відкриваю певні сайтики і читаю, що Владимир Путин вместе с Гундяевым обратились ко всем церквям мира, там всім конфесіям, і до Папи Римського раптом згадали, і все інше, звернулися з тим, що, мовляв, їхнього духовного лідера Павла, стоп, а з якого це часу він їхній? Вони ж заявляли, що вони ніякого відношення до Москви не мають. Онуфрій розказував, а тут дивіться, нашого духовника і все прочее отправляют в тюрьму, где он может умереть. Слухайте, оце «где он может умереть» мене якось викликало певні застереження. Слухайте, в сауні, і, напевне, не сам, не зовсім сам, Павел чомусь не помирав. Коли прокльони розкидав, не помирав. Коли влазив в якісь товкотнечі, чомусь не помирав. А тут раптом він же ж буде, Малюська для нього спеціально оті платні шикарні СІЗО знайшов, зробив. Він же ж там буде сам, можливо, ще й з прислугою. А можливо, це буде взагалі якийсь символічний арешт, там, ще там щось інше, ніхто ж не знає.
То що це може помереть? І тут я раптом згадав, вертаємося на сам початок, про попа Гапона, якого найімовірніше есери і їхні соратники під'южили влаштувати певне криваве протистояння, а після того, коли воно було влаштоване, як зайвого свідка просто задушили, повісили на якійсь дачі. Я би сказав, що зараз в цій ситуації було би дуже важливо представити нашій владі і нашій пенітенціарній системі до Паші таку охорону і так про нього дбати, тому що в мене таке враження, що на Москві теж пам'ятають історію, теж пам'ятають про попа Гапона, як з ним покінчили. Павел, знаєте, цінності з нього вже ніякої, він же спалений. Він же повністю спалений вже в цій країні, навіть ті, хто ще хочуть ходити до Московської церкви, вже на нього дивляться скоса. Це тільки оті, ну, абсолютно безнадійні бабки, які там ще приходять десь під лаврою, шумлять і кричать. Це дуже обмежене число, які ще на нього десь орієнтуються. Мені здається, що, можливо, остання місія Павла може бути в розумінні московському зіграти роль мученика. Тому що, ще раз кажу, ні, це може бути не обов'язково вбивство, це може бути чи якісь інші речі, це може бути всього-навсього мученик, он сидить в тюрмі, ну та й Бог з ним. Знаєте, це мучеництво, у нас патріоти, на жаль, сидять в тюрмах, а тут мученик великий посидить, йому, до речі, дали мінімальний термін утримання під вартою, тільки 30 днів, всім іншим мінімальний 60 днів, і далі продовжується, а тут тільки 30, теж мученик мені знайшовся. Але розкручувати, звичайно, його будуть і через це, як мученика, але я думаю, що постерегти треба, щоби нам дійсно в ситуації зараз війни, коли нам вже Зеленський і так наламав дров на Заході, так перед всіма пересварився, ще нам тільки не вистачало, що всій західній пресі з подачі російських лобістів пішло: «Украинцы-сатрапы замучили батюшка, в одних трусиках распяли, повесили, как попа Гапона». От щоб цього не сталося, я би казав, що владі було б варто трошечки думати наперед, можливо, Павлу треба було зробити більш жорсткий, більш контрольований домашній арешт, позбавити його можливості засобів зв'язку, і це було б набагато краще, і десь трошки подумати про те, щоб зараз не підіграти російській пропаганді. Тому що піп Гапон особа неоднозначна, дійсно неоднозначна, а піп Павел особа дуже однозначна і стопроцентно московська і мерзенна. Тому дай Боже розуму нашій владі, що не дуже віриться, слава Україні і перемог!